Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Сьогодні ми знову в нашій літературній вітальні. А гостем студії є молодий кінематографіст з Полтави Дмитро Гонтаренко. Учора за сприяння відділу молоді та спорту і відділу культури Стрийського міськвиконкому відбулася прем'єра фільму молодих кінематографістів з Полтави Дмитра Гонтаренка та Руслана Сімакіна «Бандєровці» пам'яті Юрія Дяковського, нашого земляка, стриянина. Молодий українець двадцять першого сторіччя. Духовно багатий, мужній і волелюбний, саме таким завжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, герой батьківщини, стриянин Юрій Дяковський. Маючи надію на докорінні зміни на рідній землі, він, як і тисячі інших, творив Революцію Гідності. Відстоював свої погляди на Майдані, де й отримав кульове поранення в шию, та, на щастя, вижив. Подальші події, що розвивалися в Україні, анексія Криму, військові дії на Донбасі не дозволили його серцю залишитися осторонь. Керований ідеалами єднання українців, Юрій за першої нагоди відправився на схід до Слов'янська, аби зрозуміти, що ж насправді діється в його рідній Україні. Юрій – один з перших, хто потрапив у полон і перший західноукраїнський житель. Уся ненависть народу республіканського режиму вилилася у способах катування молодого бандерівця. Юрій Дяковський – українець до останнього подиху. Він один з тих, хто власною кров'ю вписав свої імена в історію України. І сьогодні про фільм пам'яті Юрія Дяковського ми поговоримо з одним з його творців, з Дмитром Гонтаренком. Пане Дмитре, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературній вітальні. І почнемо, напевно, з того питання, яке цікавить багатьох наших радіослухачів. Ви з Полтави.
Отож, як сталося так, що, власне, героєм свого фільму ви вибрали е, хлопця з Західної України? Що вас надихнуло на це?
Ну, для початку те, що героями Революції Гідності та героями АТО стали більшість саме західноукраїнські жителі та жителі саме Львівської області, і тому я не міг пройти осторонь е, такі, такої особи, як Юрій Дяковський. В нього дуже цікава просто життєва лінія, життєва позиція, я навіть сказав би так. І як було сказано, ну, як сказано в фільмі, взагалі в його історії він перший західноукраїнський житель, який потрапив в полон і це все побачив, побачив початок АТО.
Назва фільму «Бандєровці». Власне, так вона мала би вимовлятися за ідеєю е, творців фільму. Е, трошки розшифруйте цю назву, що ви в неї вклали.
Це, ви знаєте, як кривляють москалі, вони не кажуть бандерівці, вони кажуть бандіровці, бандіровці, як вони тільки не кажуть. А за цією назвою криється весь український народ, все населення України, бо всі ми, ми за думкою росіян, є бандеровці. Ми ніхто інший для них, ми не є для них українці. І за цією назвою криється той скритий е, сенс, е, що всі ми є е, цими містичними бандіровцями, е, що всі ми це є бандіровці.
Тобто тут наче доведення від супротивного, оця зневажлива назва з боку наших ворогів була використана і розкручена вами, щоб показати, що не можна зневажати весь народ. І ми тепер з гордістю кажемо, так, ми бандерівці.
Так, так, звісно, саме це я хотів цим сказати. Ну, що, ну, як, для них бандеровці – це вороги, а я хотів сказати, що бандеровці – це все, всі ми, це вся Україна. Тобто, ну, це все містифікація.
Дякую. Ще одне. Я б хотіла, щоб ви трошки поговорили, поділилися своїми думками про те, як вам працювалося над фільмом, і в розрізі цього розказали трошки про сам творчий колектив, який створював цей фільм.
З приводу, як працювалося, працювалося добре, всі люди йдуть на контакти, йшли на контакт, не було ніяких таких важкостей сказати. Були деякі моменти, які мене так заставляли задумуватись, там технічні якісь негаразди були, там, е, але, щоб сказати, важкостей взагалі не було. Важко було, як, знаєте, сприймати інформацію, сприймати реальність такою, якою вона є, тому що Знаєте, Юра загинув не від старості, він, він загинув в дуже великих муках, в дуже страшних катуваннях, і тільки за те, що він був, як знову ж таки сказали сепаратисти, він був бандєровцем. І він загинув тому, що він розмовляв українською мовою на території України. Він загинув тому, що він любив і поважав свою батьківщину. Він загинув за те, що любив і поважав свою мову, і це було дуже важко сприймати, що людина загинула на території своєї батьківщини е, через свої погляди, через свій патріотизм.
Це, е, власне кажучи, якби француза е, примушували говорити, скажімо, якоюсь іншою мовою, німецькою, англійською, і коли б він не слухався, за це б його вбивали, щось приблизно таке.
Так, так.
І друга частина мого запитання про творчий колектив, який працював над фільмом.
До творчого колективу, в принципі, входить конкретно дві людини. Це е, я загалом та Руслан Сімакін, співрежисер, монтажер цього фільму, якому я дуже вдячний за е, виконану роботу. Ще є Андрій Шевченко, наш звукорежисер, який зробив дуже гарний, дуже гарну визвучку на фільм, підібрав музику. В принципі, все. Та, ну, в нас немає дуже великої кількості апаратури і там е, дуже великої команди. Це все так обмежується парою людей, в яких просто є ідеї і бажання.
Е, кажуть так, якщо людина хоче щось зробити, то вона переверне світ, але все-таки підтримка потрібна, то може ви згадаєте, хто вам допомагав у вашій праці?
Хочу дуже висловити подяку, хто саме допоміг тут, в Карпатах. Це перш за все, звичайно, сім'ї Дяковських, за те, що вони все-таки зголосилися ще раз розповісти цю історію. І це дуже не просто насправді. Ну, багато хто думає, ой, що там таке засвітитися в кіно. Але я так скажу, я бачу просто по мамі, бачу по батькові, це дуже непросто розповісти ще той біль, який вони вже пережили на один раз. Це дуже важко знову, знову про це говорити, знову це згадувати. Хочу дуже подякувати сім'ї Тичинських, які допомагали і матеріально, і забезпечували житлом, коли були зйомки в Стрию, і сім'ю Яснівських.
Події зими дві тисячі чотирнадцятого року вплинули на життя кожного українця. Ми тоді постали перед вибором – неволя чи незалежність. Усе пережите навічно залишилося в історії України, в пам'яті українців, які творили Революцію Гідності, українців, які жертовно допомагали її перемозі.
Кажуть, час лікує, але рани болять. І особливо вони болять у рідних. Ці рани не загоєні не тільки в серцях рідних, вони не загояться ніколи на тілі цілої України. З покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. Ці події, вони сколихнули весь світ, вони не залишили байдужими жодної душі. Але найбільш криваві і болючі спогади, звичайно, без сумніву, в матерів. Згадувати немилосердно, тяжко, але це треба було зробити заради майбутніх поколінь і низький уклін мамі Дяковського, яка змогла це зробити, допомогти створити фільм про сина. Бо це фактично фільм не тільки про Юру, це, зрештою, фільм про всіх тих, хто віддав своє життя за Україну і далі продовжують віддавати. Слава тим матерям, які виховали таких дітей. Слава і шана. Я знаю, що ви перший примірник фільму подарували мамі Дяковського. Будь ласка, трошки про це.
Так, ну я вважаю, що я не міг по-іншому вчинити, ну, тому що це мама, я вважаю, що вона перша, хто мав побачити цей фільм.
І е, ще одне до вас запитання. Е, чи вже були презентації, крім Стрия, у, скажімо, у Львові, ще десь трошки про це?
Так, у Стрию це була перша презентація, і ще буде презентація в місті Полтава. І, в принципі, поки що все. Можливо, буде місто Київ ще.
Дякую. Ну що ж, успіху вам у вашій творчості. І до вас ще таке запитання. Це перша ваша робота, це ваш дебют?
Е, ні, це не перша робота на цю тему. Ще є е, майже аналогічний фільм «Портрет», про, теж називається «Бандєровці», але пам'яті Олега Ушневича про хлопця із Сколівщини, який теж є героєм Небесної Сотні. Фільм був знятий трохи раніше. З подібного циклу є фільм «Бій за фасад. Ціна незалежності», теж можна знайти в мережі. І надалі я планую продовжувати зйомки, і вони на, наразі йдуть, збирається матеріал. Е, тому, кому цікаво і хочу допомогти, там в кого є які матеріали, я радо буду співпрацювати.
Тож наразі створено два фільми «Портрет» і «Бандєровець». Їх можна знайти у соцмережах, вони будуть далі популяризуватися. Зокрема, у нас, в нашому місті, заплановано роздати цей фільм по школах, щоб він зберігався в шкільних музеях, в куточках слави, адже це наша пам'ять, наші болючі уроки.
Це взагалі, як прийшла ідея цього циклу фільмів, він був націлений на майбутнє покоління. Це, скоріше, фільм не, не для сьогодення, це просто для того, щоб майбутнє покоління пам'ятали е, дивилися, аналізували і не робили тих помилок, які зробили ми, зробило колишнє покоління. Щоб, ну, як кажуть, проінформований значить озброєний, щоб вони мали інформацію, щоб вони не забували своїх героїв.
Тобто, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. А на помилках, на історичних помилках, і навіть якщо це помилки недавні, якщо це трагічні помилки, треба вчитися, так? Власне, ваша думка.
Абсолютно вірно. Знаєте, от бачив нещодавно е, серіал «Слуга народу», і там було дуже гарно підкреслено, що е, в нас е, система влади – це одні математики. Е, в тому і біда, що немає істориків, які б знали історію і не робили помилок, які були вже е, зроблені ще раніше, сто-двісті років назад, але е, були ж вже такі помилки, ну, не суто такі, але подібні. І на цьому, я вважаю, можна було б навчитись.
Мені згадалася Маруся Василя Шкляра, де, власне, сторінки в Києві, коли оці от події ідуть, батальні події, навіть ті самі вулиці, вулиця Інститутська, ну, враження таке, що знов ожила історія Майдану.
Так, абсолютно вірно. І коли, коли прийдуть до влади ті люди, які знають добру історію, то я думаю, щось в нас зміниться на ліпше.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був Дмитро Гонтаренко з Полтави, молодий кінематографіст, один з авторів фільму «Бандеровець» про нашого земляка, стриянина Юрія Дяковського, героя України, який віддав своє молоде життя за рідну землю. Юрій Дяковський, українець до останнього подиху, один з тих, хто власною кров'ю вписав своє ім'я в історію України. Ми знали і розуміли, що всі ми смертники. Ще більше скажу, що страшно насправді на смерть іти, під кулями снайпера впасти та не зламатися. Бо скільки, скажіть, вже можна всього боятися? Святі небеса назустріч пливли херувимами, і ангели в першій колоні у крок із загиблими. Хтось скаже опісля, що всіх нас, мовляв, підставили, а ми просто шанс останній для вас зоставили. Ми знали, за що вмирали, за що не вижили. Нам буде на небі легко, аби тільки ви жили, аби ви жили достойно, бо того варті. Ми будемо вічно стояти в небесній варті.
Могло все інакше бути, та довго спали ми. Візьміть же свободу із наших долонь пропалених, із наших сердець надії черпніть високої, а ще збережіть Україну у мирі та спокої. Ми знали, за що вмирали, і ми не каємось, а пильно у ваші очі з небес вдивляємось. Ми з вами вшановуємо пам'ять героїв різних історичних подій. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього, битва під Крутами, Бабин Яр. Тепер ми стали сучасниками ще однієї масової трагедії нашої країни. Моя хата не з краю, тому і вмираю я за Україну, її честь та славу. Пробач мені, мамо, що тебе покидаю, бо мушу йти на війну проти осатанілої зграї. Хто зна, чи вдасться мені тебе ще побачить, та я сподіваюсь, що одного ранку прокинешся та й мене пробачиш. Пробачиш та й заплачеш, сліз не жаліючи. Обмиєш ти ними усю Україну, Україну нову, сильну, в якій брат за брата йшов під кулі навпростець, не боячись ката. Ти подивишся навколо, все не так, як було. Хоч мене й немає поруч, знай, що я сумую. Вони завжди з нами, завжди у наших серцях. Герої Небесної Сотні, герої АТО. Вони віддали своє життя за наше майбутнє. Нехай пам'ять усіх невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилімо голови, згадаймо тих, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні завжди жити у нашій пам'яті. У нашій пам'яті ви назавжди лишились, історія одна і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось, за вами ненька Україна. Вже не повернеться додому той хлопчина, що його вчора тільки мати відпустила. Поцілувала тихо мовивши: «Іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина».
Казала мати берегти себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби лише країна, котру так кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно. Хлопчина вірив, що колись одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю. Але та куля в день зимовий на світанку перехопила подих та змінила долю. Хлопчина вірив, що колись одного дня розкаже син йому, як любить батьківщину. Хіба він знав, що, борючись за це щодня, все доведеться відпустити вмить єдину? Так, той хлопчина він не знав тоді, що нелюд пострілом прицільним забере життя. І браття хлопця, українці, у біді заплачуть, відпустивши тіло в небуття. Але ж душа, душа героя вічно лине до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання. Два роки минуло від тих трагічних подій. Усе пережите у ті дні стало піснею, поезією, вилилось у музику. Про Майдан звучать пісні та вірші. Фільм «Бандеровці» – це ще одна данина пам'яті тим, хто захищав волю і незалежність України, хто захищав наше майбутнє. Два роки минуло відтоді, як Стрийщина втратила Андрія Корчака. Невдовзі до Небесної Сотні приєднався ще один стриянин – Юрій Дяковський. Сьогодні згадуємо ті найважчі дні Революції Гідності, коли на Майдані, у самому серці України, пролилася кров найкращих її синів. Згадати і разом розділити журбу учора, вісімнадцятого лютого, стрияни прийшли до Народного дому. Тут на сходах їх зустрічали очі героїв Небесної Сотні, світлини яких тримали в руках юні пластуни. Криваві кадри з Майдану ще раз нагадали про події Революції Гідності. На очах сльози, а в серцях важкі спогади. В особливий спосіб переживають їх ті, хто сам був на Майдані, хто бачив смерть побратимів, хто ховався від Беркуту за стіною палаючого вогню. І ще одна хвилююча мить – зустріч з Юрієм Дяковським у фільмі «Бандеровці», присвяченому його пам'яті.
Пам'ять живе. Вона болить, але головне не забувати і не переставати боротися. У пам'ять за них, за нас, щоб ніколи не можна було сказати, що їх смерті були даремними. Кров на бруківці, спомин крізь сльози, відспівує пляму сурмач. Не змились дощами, не вигризли грози, і дума та ж сама, пробач. Проникливий погляд невинної жертви врізається в серце ножем, я ще між живими, та вже поміж мертвих, убитий страшним міражем. Не бачу нікого, не чую ні звуку, усе навкруги, мов німе. Лиш погляд шалений приковує руку і все кудись кличе мене. Ні сили, ні волі для спротиву смутку, ні справжніх живих почуттів. Сповзаю в краплини запеклого згустку бруківки холодних хрестів. Лиш подихом вітру, погладивши скроню кривава, розчулившись гладь, янголами з неба, присівши в долоню, промовила тихо: не зрадь. Головне, щоб ми не зрадили їх пам'ять, щоб ми боролися далі. Герої не вмирають, герої живуть з нами і кличуть нас до боротьби. Про це говорили, виступаючи в Народному домі. Про це говорили на Майдані Незалежності, де запалахкотіли свічки пам'яті, де в небо полетіли повітряні ліхтарики для тих, хто тримає над Україною небо. Усі небайдужі громадяни прийшли учора також поставити свічки пам'яті та покласти квіти до могил героїв Андрія Корчака та Юрія Дяковського на міському цвинтарі. Запалали свічки пам'яті і лягли на бруківку квіти біля Стрийської загальноосвітньої школи номер два та біля початкової гімназії імені митрополита Андрея Шептицького, де навчалися Андрій Корчак та Юрій Дяковський. В майданних домнах плавилося рабство, що в кожен ген впустило метастази. Гадали марно, випалим одразу заразу всю, та вкотре мусим впасти. І кров'ю знов стражденно кропим землю, що й так з небес дощем багряним плаче, чи наша власть не бачить сліз дитячих, чи ми незрячі й жертви ці даремні? Ще надто темно, воленька далеко, поміж облуд не чутно й слова правди, плекають зради ті, кого заради ми вчора куль ловили оберемки. Нелегко йти наосліп, темно в мізках вже надто близько прірви дно пекельне. О, люди, люди, як собі постелим, так й спати будем. Чи ж совість наша чиста?
На чорнім листі кров не вигорає, волає в чорне небо, нами зранене. Від нас залежить жити під тиранами, а чи народом вільним в ріднім краї. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона присвячена другій річниці Майдану та вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні. В цей день, вісімнадцятого лютого учора, вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні відбулося також і в книгарні «Ідея». Тут пройшла зустріч зі стриянами, старими друзями по Майдану, з іконописцем, поетом і музикантом, людиною-легендою, яка з перших днів Революції Гідності, подій на Майдані, брала участь в Києві від початку і до кінця. Це дрогобичанин Левко Скоп. Перед зустрічю в книгарні він побував у нас на студії і мав розмову в нашій літературній вітальні. Інтерв'ю з Левком Скопом слухайте в одній з наших наступних радіопередач. В ефірі «Стрий» звучить чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш анонс. Усе починається з мови. Мова – це той бар'єр, який ні зруйнувати, ні переступити неможливо ніякому загарбнику, бо це те, що в серці кожного, кожного українця. Громадська організація «Майдан Стрийщини» організовує у неділю двадцять першого лютого до Міжнародного дня рідної мови в Народному домі міста Стрия по вулиці Народній, вісім урочисту академію «О рідна мовонько, о мово, в тобі від Бога кожне слово». В програмі історично-літературна зустріч з президентом історичного клубу «Холодний Яр», академіком Академії наук Вищої освіти України Романом Ковалем. Гість Стрия також кобзар, заслужений артист України Тарас Силенко. У програмі також презентація «Дзвенить струмочком рідна мова» та презентація «Як мову нашу крали й убивали». Виступ артистки Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької Мар'яни Мазур. Виступ Стрийського камерного хору імені Вербицького. Отож, двадцять першого лютого цього року о шістнадцятій годині вас чекають в Народному домі міста Стрия по вулиці Народній, вісім на Академію до Міжнародного дня рідної мови. О рідна мовонько, о мово, в тобі від Бога кожне слово.
А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данинців. На все вам добре, успіхів, оптимізму, віри в перемогу!